Ой, у лузі червона калина похилилася.
Мене звати Людмила, я проектний менеджер в IT-компанії. Сюди я приїхала тому, що, перше, являюсь частинкою цього проекту, тому що тут є мої ідеї, мої якісь думки, пропозиції в реалізації цього проекту. По-друге, я вирішила стати кухарем-волонтером. Я люблю готувати, в мене смачно це виходить, як підтверджують мої рідні, близькі люди. Тому цей тиждень я готувала на кухні, я дуже хвилювалася, а чи сподобається, а чи вистачить, а чи діти будуть їсти. Але потім я зрозуміла, що я все правильно роблю, людям подобається, і я правильний шлях обрала, будучи перший тиждень кухарем в цьому нашому таборі. Нашою ціллю цього табору було в першу чергу зробити людей щасливішими, людей, які пережили якісь страшні моменти в своєму житті. І тому ми хотіли бачити посмішки у людей, ми хотіли реально показати людям, яка тут природа. Ми хотіли, щоб люди плавали на воді, тому що вода, вона знімає дуже сильно стреси, вона заспокоює. І, як кажуть, вода забирає з собою весь негатив. І це дійсно спрацювало. Нам кожного дня люди казали, що вони дуже щасливі, що сюди приїхали. Ми зробили дуже різноманітну програму і арт-заняття, малювання, плавання, скелелазання сьогодні було. І дуже хочеться вірити, що нам це вдалося. Я обов'язково приїду ще сюди волонтерити, тому що сьогодні сьомий день, як ми тут. Я не відчуваю втоми, не відчувається якогось такого негативу, навпаки, ще більше енергії з'явилося, щоб зробити людей щасливішими, ще більше хочеться сюди їхати, ще більше ідей з'явилося, ми ще точно не все реалізували, тому Запрошуємо всі сім'ї, які тимчасово переміщені, які, можливо, проживають в не дуже комфортних умовах, або які просто втомилися вже від цього такого нервового життя. Приїжджайте сюди, ви 100% не пожалкуєте, ви тут відпочинете, наберетеся сил, енергії. Ви не будете телефони брати, ви будете їх брати тільки заради того, щоб зробити фотографії і там залишити свої щасливі, позитивні посмішки, очі відкриті і моменти, які на все життя запам'ятаються. Приїжджайте в наш тур, літній табір, туристична українська родина.
У лузі червона калина похилилася.